Ми живемо з вами у світі маніпуляцій. Маніпулюємо ми, маніпулюють нами. І саме про це я хочу поговорити, про токсичний позитив. До вас людина з позитивом, а насправді там є приховані такі механізми, які вас знецінюють, які змовчують ваші почуття, які змушують вас ще більше занурюватися у негативну сторону. Я приготувала декілька фраз для вас і впевнена, що ви, трохи проаналізуючи свої відносини, свою лексику, ви також зможете знайти слова, які начебто і позитивні, але вони є негативними. Перше, ти сильна. Що це означає? Так, це комплімент. Ви сильна жінка, ви живете за кордоном велику кількість років, ви виховуєте сама дітей, ви розмовляєте з джоб-центром, ви знаєте, як вирішувати всі питання і ваші, і мамині. Це комплімент чи це знов-таки така вимога, ну ти ж сильна, то йди і зроби це, що ти хочеш, я не сильна. Це маніпуляція. Хто вам останній раз говорив, ви сильна? Це так класно маніпулює, і ви зразу біжите знов якісь шукати нові перешкоди, знов вирішувати чиїсь проблеми. Насправді цей комплімент, він з одного боку і комплімент, а з іншого боку це ем, маніпуляція вами. Тому подумайте, якщо хтось вам зробить наступного разу такий комплімент і скаже таку фразу, що людині потрібно від вас, і якщо вас ставлять десь сюди, а людину донизу, то проаналізуйте це, будь ласка. Не плач. Ще така фраза, яку ми говоримо до дітей часто, до дорослих. А чому мені не треба плакати? Це нормальна реакція мого організму. Якщо мені боляче, якщо душа болить, тіло болить, серце болить, це нормальна реакція. І коли ви говорите не плач, ви ставите маленькій дитині блок. Ну чого ти плач? Ну вдарилася, вставай, іди. Що треба зробити нормальній, адекватній мамі, яку здорову виховували також, її батьки були психологічно здорові, підійти, обійняти, казати: сонечку, я тебе люблю, я подмухаю. Треба плакати. На моїх приватних консультаціях я завжди з клієнтами говорю: плачте, це добре. Вони кажуть, боже, вибачте, я плачу. Будь ласка, плачте, можете кричати, можемо разом кричати. Плач – це вентиль. Коли я працюю з складними пацієнтами, які, наприклад, вже місяць знаходяться в лікарні, то людина настільки в себе накопичила оцей негатив, оцей біль, тоді я кажу: пішли шукати вентиль, пішли будемо кричати, пішли будемо щось рвати, пішли візьмемо працювати тактильно, ви можете це вивести з тіла, якийсь пластилин, якісь інші речі, кидати м'ячі. Ну, тобто плакати, кричати – це нормальна реакція. Якщо вам хтось говорить не робіть цього, це означає, вони перекривають ваш вентиль виходу емоцій. Чому в нас всі психологи радять, будь ласка, йдіть в ліс і там обіймайте дерева, покричіть. Це дуже добре, коли це виходить з вас. Тому якщо вам хтось скаже не плач, то плачте. І якщо вам буде після цього добре, будь ласка. Ще цікавий момент. Все, що трапляється, трапляється на краще. Це класна, заспокійлива фраза, але я, до речі, колись робила також відео про ці позитивні фрази, і я трактувала її в позитивному ключі. Зараз я вам хочу показати інший аспект, так? Все, що трапляється на краще. І ми починаємо шукати. З того лайна, в якому ми знаходимося, що ж там є позитивного. Інколи його немає. Інколи не можна знайти в людині світлу сторону. Нам людина дана для того, щоб вивчити якісь уроки, такі якісь моменти. Інколи людина просто лайно, яка нам дана для того, щоб ми просто не йшли туди і пройшли повз цієї людини. Тому не завжди потрібно шукати якісь діаманти там, де їх немає. І ем, інколи речі трапляються, оскільки так, така ситуація, оскільки Всесвіт собі там рішив, і не треба шукати якесь подвійне дно, інколи його там немає. Пам'ятаєте, коли кажуть, що я думав, що ти мовчиш, і за твоїм мовчанням є глибина. Насправді людина не має що сказати. От були у вас такі ситуації в житті? Ще цікавий момент – це фокус на позитив. Часто це справді переключення уваги, і людина починає думати, ем, прямо от справді тільки позитивне щось шукати. Буває, що його немає. Тоді треба розібратися зі своїми негативними почуттями і дати їм волю, назвати, сказати, від чого вони вас захищають, і знайти той вентиль, який відкрутить е, оту купу емоцій, і вони вийдуть. Саме емоційність дає нам шанс звільнити тіло. Емоції живуть в вашому тілі. Чому ми говоримо, що е, душа там в п'ятки десь е, пішла, або я каміння в мене в шлунку. Це саме оце почуття. І якщо щось сталося, не треба шукати там завжди позитиву. Є і негативні аспекти, їх треба взнати, признати і з ними працювати. Коли ви називаєте речі негативні, це вже вісімдесят відсотків успіху. Ще цікавий момент, інші мають ще гірше. Чесно кажучи, в мене спрацьовує, оскільки коли я бачу хворих дітей, третя стадія раку, четверта стадія раку, які вони позитивні. Коли я бачу, якщо дитина знаходиться вже останніх два місяці в лікарні і Вона все рівно намагається знайти позитив в цьому житті. І от фраза, хтось каже: Боже, я не знаю, чи мені цю каблучку купити, чи цю, і треба нове платячко. Ем, інколи наші цінності настільки різні, і так, в когось одна доля, в когось інша доля. І от просто сказати, що ем, інші мають ще гірше, кожен відповідає за свою долю. І ми маємо самі робити вибір. Казати, що от тобі зараз добре, візьми, заткнися, ем, а в тебе є проблема, а в комусь ще гірше, але ваша проблема, ваша проблема, це вам болить, це ваш біль, це ваші такі собі емоції. Тому е, ці фрази, вони також є з е, маніпулятивними. Моя улюблена фраза «я ж хотіла як краще». Питання в тому, кому краще. Якщо вам це каже ваша мама, то це цінності її. Вона вважає, що треба там одружитися, щоб ви дитину народили в двадцять п'ять, потім працювали, бо мама так собі рішила, що так буде краще. Ви маєте рішати, як краще для вас. Ем, Ще один дуже момент мені подобається, коли хтось коригує мою українську мову. Це так мило. Е, Я роблю, ви знаєте, в мене є рубрика «Цікава німецька», і я розповідаю про цікаві фрази. І от хтось мені написав, глагол – це дієслово. Я знаю, іменник – це в нас существительне, і далі, і далі. Коли я оговорюю в своїх відео, це нормально, це природньо. Ніхто з нас не розмовляв три роки тому ідеально українську мову. Більш адекватні люди перейшли на українську, хтось лишився на суржику, хтось розмовляє російську, кожному своє. Писати під відео дієслово, там, чи глагол, штрих дієслово, по-перше, це <laughs> людина хотіла добро зробити, чи вона хотіла показати свої знання, чи мої незнання. Такі моменти, тобто я ж хотіла як краще, я ж вам хотіла сказати як правильно. По-перше, вас не просять говорити як правильно, по-друге, людина намагається показати, вона там вища, вона знає, як це, а хтось не знає. Такі речі також, коли спрямовані на, начебто, відкоригувати когось, насправді це показ, яка я сама то розумна. От я знаю, що глагол – це дієслово, а ви, Лена, не знаєте, що глагол – це дієслово. Це так мило, оці наміри, коли люди ем, щось там розказують і от ваші думки, свої думки намагаються вам впаяти і сказати, от думай так, бо це правильно, це маніпуляція. Це той самий токсичний позитив, який спрямований, спрямований на те, щоб зробити вам добро, пам'ятаєте, причиняти добро, яке вам не потрібно. Тому, будь ласка, будуйте свої кордони, визнавайте і визначайте, і впізнавайте отой токсичний позитив. Коли вам говорить людина з чистими намірами певні речі, ви можете це сприймати. Якщо це ліві люди, яких ви навіть не знаєте, то це їх, це не ваше. Я вам бажаю, щоб Все, що відбувалося в вашому житті, відбувалося з доброї волі і щоб ви керували цими подіями. Думайте про те, щоб вам було комфортно, щоб в центрі вашого всесвіту знаходились ви. Якщо вам потрібна консультація, приходьте, ми подивимося, наскільки токсичного позитиву є у вашому житті або позитивного е, токсично, токсизму, <laughs> назвемо це так. Побачимося.